Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять друге грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні торжественно святкує свято Зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Давній і глибокий культ Пресвятої Богородиці, що є знаменною віхою Східної церкви, виявляється у великій кількості богородичних празників у нашому церковному календарі. Ті празники розказують нам найважливіші моменти з життя Божої Матері, від її чудесного зачаття аж до її славного успення. Святе Євангеліє небагато говорить про життя Пречистої Діви Марії, тож нічого дивного, що більшість богородичних празників не основується на подіях Святого Євангелія, а радше на християнській традиції та на оповіданнях апокрифічних книг перших віків. Сюди належить також і празник Зачаття, який наша церква святкує сьогодні. Цей празник має окрему історію на Сході та на Заході. Згадку про цей празник має типікон святого Сави з п'ятого століття. Одначе його розвій і поширення припадає аж на восьме сторіччя. У цьому столітті святий Андрій Критський укладає службу для празника, а Георгій Нікомедійський та Йоанн Євбейський величають його у своїх проповідях. У дев'ятому столітті це свято вже було в цілому візантійському цісарстві. Воно є у всіх східних церквах. Головна тема богослужіння празника – чудесна подія, коли свята Анна зачала Пресвяту Богородицю. На Заході празник зачаття Богородиці святою Анною пройшов велику еволюцію. Святкуючи цей празник, Схід звертає головну увагу на сам чудесний факт зачаття від старих і неплідних батьків. А Захід у цьому празнику почав наголошувати не так на самому факті зачаття, як радше на прикметі того зачаття. Згодом народжується наука про непорочне зачаття Божої Матері, яка вчить, що Пречиста Діва Марія від першої хвилини свого зачаття була вільна від первородного гріха. Богослови тринадцятого століття багато дискутували стосовно науки про непорочне зачаття, бо одні з них, представником яких є Іван Дунс Скот, захищали цю науку, а інші, за святим Томою Аквінським, її заперечували. У пізніших часах загал богословів Заходу підтримав непорочне зачаття. Папа Сикст четвертий у тисяча чотириста сімдесят шостому році встановив празник непорочного зачаття в Римі, а Климент одинадцятий у тисяча сімсот восьмому році поширив його на всю католицьку церкву. Наука про непорочне зачаття Божої Матері найбільше розвивалася за папи Пія дев'ятого, який своєю булою від восьмого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року проголосив непорочне зачаття догмою віри.
У тій булі сказано, що наука, яка вчить, що Пречиста Діва Марія не заплямована первородним гріхом від першої хвилини свого зачаття через особливу ласку і привілей всемогутнього Бога з огляду на заслуги Ісуса Христа, Спасителя людського роду, є Богом об'явлена, і тому всі вірні мусять сильно і постійно в неї вірити. Латинська церква святкує цей праздник восьмого грудня. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з восьмої глави з шістнадцятого по двадцять перший стишок, де є наступні слова. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним і наявне вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та за через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. Він же у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Сьогоднішнє свято, на жаль, є каменем спотикання у діалозі між католицькою та православними церквами. Католицька церква навчає, що Пречиста Діва Марія була непорочно зачата, тобто не заплямована первородним гріхом від першої хвилини свого зачаття через особливу ласку і привілей всемогутнього Бога з огляду на заслуги Ісуса Христа. Це вчення тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року проголошено догмою віри. Підтвердження цього догмату не є справою лише богословів, але постійною вірою церкви. Візантійська літургія вміщає в собі відомий піснеспів Богородиці, званий як «Достойно єсть», датований десятим століттям, тобто вісім століть перед тисяча вісімсот п'ятдесят четвертим роком. По тексту можемо пройти до вкрай важливого слова. «Достойно єсть, яко воістину блажити тя Богородицю, присноблаженною і пренепорочною». Слово титул, даний Богородиці ще у десятому столітті, звучить пренепорочною. Цей літургійний факт кличе до того, щоб або пристати до католицького вчення, або ж змінити візантійську літургію, яка дихає католицьким вченням.
Честь – це зовнішня совість, а совість – це внутрішня честь. Артур Шопенгауер.
Благословення Господня на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.